Скоро грудень уже, новий рік і морози, час так швидко йде, пролітає, як може, хтось радіє життю, ну а хтось вже не з нами, а я Бога молю, щоб нам дав миру й правди, час пройде, пролетить, а з ним добре й погане, ти цінуй кожну мить, час загоює рани.
Всім привіт, мої дорогенькі. Пишіть, як ви, бо нічка була ще та для всієї України. Ой, що сказати, не знаю, слів немає, не, нема вже слів. Да й все. Так, ну я теж сьогодні ніч не спала, кава не знаю, яка пила, і вночі каву у, у, у два ночі, як прокинулася. Ну, не хочеться спати, я і серіал дивилася, і, в общем, до, до п'яти. А тоді в п'ять відчуваю, що воно ж оченята стуляються. Як заснула, так до пів восьмої, то і на, і на зарядку це є, запізнилася. Але трошки встигла, якраз лежачі були да сидячі всякі вправи, я таких ще й не бачила. То. А тоді ще своїх трохи доробила. Дай таке, таке сяке. Всім хорошого дня хочу побажати, тихого настрою і смачної кавусі. Які сьогодні плани? Зранку треба з'їздити в магазин. Чи зранку, чи трішки пізніше, бо у нас їдло котикам да собачці закінчилось, треба купити, може собі щось. І щось треба їсти зварити. Ну і, і все одно ж, який настрій би не був, а треба, а треба й тюль колотити, і все треба робити. Поки живеш, потіль і дбаєш, щоб, щоб щось було краще. Та й таке. Ну і хочу вам трішки для настрою.
Ой, хоч квіти душу порадують, ну, деякі вже ж, ясне діло. Це цей, що я купила, це недавно ще ж пересаджу, тоді вже як відцвітеться. Так, це один. От. Саме головне, щоб ніяка нечисть не вилізла. А це цей маленький, вже теж бруньки так понабрунювалися. Цей буде колір трошки темнішенький. Ай. А жовтенький ще поки, ну хай, ще він не, не адаптувався. Але не, ски, не скине, ні. Мо який бурубляшку
Вишивала осінь вишиванку, поєднала сонце і дощі, і співала співанку,
Співанку.
мала свою втіху на душі.
Нас обох зустріла спозаранку, закружляла в танці вихрові, одягла із листя вишиванку, нас вела в коханні час.
Вишиванку
яку скине, але не всі. А ці вже мої все, відцвітаються вже всі квіточки, голивки повішали. З'їздили з дідуликом у магазик і чогось мені припекло курячої печінки жареної. Без всяких яблук, просто багато цибулі он накришила, жарю, да тоді бахну туди. Печінку, да, спеції, і на цьому все. Бо я в дідулі спитала, з яблуками? Ні, каже, нажарь мені так, як ми колись жарили. <laughs> Оце жарю. Ну, щось їсти треба. Так, дівчатка, мені вчора запитання таке задали. Покажіть упаковку, якою ви, ну, солі, якою ви користуєтесь. Оце «Щедрі брати». Написано країна походження Україна. Ну, розфасовано воно під Києвом. А де добулася ця сіль? Не написано. Написано, що країна походження Україна. Півтора кілограмові пачки. Дуже схожа на вигляд на Артемсіль. Дуже схожа. От. Ну, немає. Немає все. Просто е, країна походження Україна. І все. І де виробництво під Києвом, коротше говоря, фасувалося. А на вид вона, ну, дуже схожа, дуже схожа на Артемсіль.
Це таке, дівчатка. Купляла цю сіль, я в нас тут є склад-магазин недалеко, у них купляла от, цілу упаковку. Ще в мене чотири пачки є, але треба вже буде поповнити запас. А на їжу беру в А Т Б у оцих, ну, си-, біло-синій такий пакетик, там дрібненький помел, так ото мені в сільничку, наприклад. І тут у літній кухні собі насипала. <laughs> Коротше говоря. А ото на консервацію, то в мене і, і на засолку та сіль.
В житті повинна бути людина настільки сильна, тим паче в теперішній час, щоб жодна ситуація не вибила її з колії. Тому вчимося у вчора, живемо сьогодні і надіємось на завтра. Бо в цих новинах знову біль, знову втрати, знову трагедії, знову якась каша, якісь свята. Все в одну купу. Сплітають все в одну купу. Таке життя, таке життя. Тому живемо, п'ємо каву і радіємо новому дню. Буде в мене сьогодні з вами розмова, така тема в мене є, підняти її трошки пізніше, бо зараз ще всі сплять. Це я така рання пташка. Як завжди, прання, не звертаємо увагу, я готую, поначищаю цибульки, морковочки, хочу завтра зробити рибні котлетки. Багато рибки закуплялися, якось затарювали собачкам готувати, собачкам не можна тепер уже рибки, бо хворіють. Ну, одні, одним можна, одним не можна, а так, в общем, всі на дієті. А про що я з вами хотіла поговорити? Про доглянуту жінку і про недоглянуту жінку. Чи кожного разу в жінки повинен бути макіяж, зачіска, ну, тобі ж укладка, там нафарбовані губи, навіть коли вона вдома. Як ви думаєте по цьому, по цьому поводу, так чи ні? Чи завжди повинна бути зачіска і макіяж? Дуже важлива ваша думка, коли людина вдома. І трошки вам розкажу таку, знаєте, предісторію на рахунок, що мене наштовхнуло у вас це запитати. Дивіться, я родилась в селі Вишневе. Там у нас було два класи, так само, як і кума моя, два класи, і потім ми пішли у Новгородську восьмирічну школу. Туди нас ще називали так цей поїзд шкільний, які діти пішли в Тростянець, чи, можливо, раніше вони ходили, а якось наш рік пішли всі в Новгородську восьмирічну. Нам навіть виділили людину із, ну, з села, яка возила цих діток і яка була за них відповідальна. Ну, мене, при мені возила тьотя Паша Губко, світла її пам'ять. От, дивіться, а в селі Новгородському, це станція Боромля, ділиться на дві частини. За переїздом то село Петрівське, я не знаю, були там ферми чи не було, ну то село Петрівське, Лебединський район. Тут Тростянецький район був, станція Боромля, село Новгородське. Тут що було? Школа, ФАП, магазинів там декілька, сільський був, кафе було, куди нас дітей водили їсти із школи, хоч це було таке, ну, так, не дуже близько. І железнодорожний магазин, бо воно Орсно три, це якось, ну, більше станція Боромля, більше желізної дороги, то було таких три магазини. Батьки наших однокласників в основному працювали або ж на желізній дорозі, або ж їздили до Сум на роботу. Тому що не було підприємств, не було ферм, не було свинарень, не, ну, не було. Я пам'ятаю, моєї куми тато приїжджав до нас з сумочкою дерті набрати, бо держав е, свиней, бо в них ніде було цього взяти, а мене батьки, вибачте, мене вкалували, вйобували, чи як ще правильно сказати, на фермі. Ну, от так. А куми тато працював на деокомбінаті в Тростянці. Ну, тобі ж вони були більше як робітники, а наші батьки були більше як колгоспники, радгоспники. Більш займалися, як у нас в селі не було іншої роботи. Доярка, свинарка, ну, в магазині працювали ізбрані, там бригадири, і ланка, буряк, сапування, ну, ферми по наряду там ще посилали людей, де щось підчистити, де щось там, мельниця була, де мололась дерть худобі, свиням. Була огородина якась, сад був, де садились овочі, столова була, де харчувались сезонні, які приїжджали на сезон, які лишались вже назавжди в селі. Тому, коли ми пішли в Новгородську школу, бачивши батьків наших однокласників, вони виглядали зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. У них були злегка нафарбовані губки на той час, Вони були більш е, ну, одягнені. У наших що батьків було? Кухвайка, чоботи керзові чи там резинові, якщо грязь. Бо асфальт був тільки рідкий, це грязь. От, що ми бачили? Правильно? Правильно. Да, нам було якось дикувато, такі мами були наря... більш наряжені, більш такі працювали. А, почта ще на станції Боромлі була. У моєї куми мама працювала на почті, папа їздив там. Ну, більш люди такі, знаєте, роз... продвинуті. Тому, звісно, ми про макіяж знали, ну, ми були більш простіші, чесно вам скажу. Ну, так як ми з села, більш село, вони більш якби станція і більш продвинутіші. Я до чого це все веду? От до чого веду, як повинна виглядати жінка кожного дня. Не завжди є настрій, не завжди є бажання робити якісь макіяжі, якісь зачіски. Кожний, ну це все в кожного в душі. Я не думаю, якщо в людини велика біль, вона зараз сяде фарбувати. Якщо у людини велика біль, в неї просто не піднімаються руки, наприклад, сісти і нафарбуватися. Правильно? Правильно. І взагалі є люди не люблять цього, є люди не звикли до цього. Є от кожний день, кожний настрій. Ми проживаємо кожен своє життя. Один так, інший по-іншому. Якщо один може з біллю в душі сісти нафарбувати собі обличчя, там, пройти з макіяжем, то в іншого зовсім інша, інший характер, інший духовний світ. І це важливіше духовний світ, ніж обличчя. Може бути намальоване, намазюкане, а в душі може бути купа лайна, вибачте мене. Тому вкотре запевняюсь, і я впевнена на сто відсотків, кожний живе своє життя, своє особисте. Хочете – фарбуйтесь, хочете – вмивайтесь, хочете – ходіть, як вам подобається. Головне, щоб в душі було спокійно. Є різні люди, є категоричні, категорично, які ходять без мейку. Категорично. Я знаю, мене приятелька і сусідка, колись ми так піддружували, із, із села з нашого, з мого, ми, городи в нас отак рядом. Вона ніколи в житті я її не бачила нафарбовану. Ніколи. Так, вона чисто одягнена, вона там е, розчесана, ззаді там якась гулька, вона чистенька, акуратна, але ніколи не нафарбована. Я ніколи навіть її не бачила нафарбованими губами. Ну, от є такі люди. Тому за те, що людина без макіяжу, без зачіски, це вже точно, ну, якби, за що тут засуджувати людину? Це її особисте. Це її особисте. Я взагалі не пойму, люди, що з вами відбувається. Ви, ви, ми були в Затоці, мама Жанна, я й кума.
По рекомендації їздили. Я, моє було день народження, я виставила фото, мала необережно, де ми втрьох, де ми втрьох з квітами біля басейну, і там я наклала якусь пісню, мені було день народження. І я отримала хейт такий неприємний у Фейсбуці. Воюєте, це двадцять третій рік, здається, був, воюєте, чи то хлопці загинуть, а ви десь відпочиваєте, а ви нафарбовані. Тоді так було. Зараз вже у людини помінялась думка, ти вже повинна виходити нафарбована. А хто це вирішує? Хто це вирішує? Це моя особиста справа. Сьогодні я нафарбуюсь, завтра я нафарбуюсь. Я взагалі не фарбуюсь, у мене татуаж, слава Богу. А якби його не було, то я б, повірте, і не фарбувалась. Донька в мене дуже крайне рідко наносить собі мейк. Це дуже-дуже рідко, це там ріснички трошки підкрасить, це дуже рідко, ніяких румянів, нічого. Це все залежить від людини. Хто любить яскравість, хто любить натуральність. Як я ось познімала ногті, дуже задоволена. Тому, люди, будьте людьми, чесно. У світі скільки всього відбувається? Це сто відсотків не головне. Я впевнена, впевнена, впевнена. Головне, щоб в родині був лад, були живі, здорові діти, щоб у них було все добре, і у вас, щоб як у матерів, був душевний спокій. Оце головне, а не нафарбовані очі, і там зачіски, і все решта. Так, повинна виглядати акуратно, чистенько, і це всі ми робимо. Але, вибачте мене, є люди, які взагалі проти макіяжів, проти всього. Тому, ну, от незрозуміло як. Покажеш те неправильно, покажеш просту своє життя, яке просте воно, яке от як живеш, також щось не так. Ну, нічого не зробиш. І дуже цікава ваша думка, як ви думаєте? Ці моменти, коли Оксана вже поприбирає і йде, і я оце дивлюсь на цю всю чистоту і порядок, в мене, звісно, руки не з заднього міста, прибирати я вмію. Але тут наскільки вона, ну вона ж молодша, і наскільки вона професіонал своєї, своєї справи, от я дивлюсь, як вона миє вікна, це ну просто швиденько все, кожний куточок, кожне все, все витирається, миється. Ну, в мене вже того здоров'я нема, чесно. Тому я з задоволенням з нею розраховуюсь, тому що людина дійсно робить все на совість. Домовилась на ту неділю, якщо все добре, забризкаю духовку, а вона мені і помиє. Ну, це, звісно, окрема плата, бо це теж, ну, години, лишні години, які вона буде драїть <laughs> ту духовку. Бо, чесно сказати, від Великодня я її не мила. По-перше, я не так часто запікала літом, бо ж спекотно було, ну, вже потрібно до Нового року її помити. Ту духовку, це саме таке больне місто.
Для мене саме вразливе, як відкрию, а вона не так, не таке, як треба. Не так, як треба все. Тому домовились, доплачу, і вона мені помиє. Тільки я заздалегідь її забризкаю. Отакий в мене засіб дуже суперовий, ну, але все одно треба забризкувати, щоб воно трошки повід'їдало. Такі справи, дорогі друзі. А вам бажаю мирного вечора, доброї, тихої, мирної, спокійної ночі. Нехай все усіх буде добре. А добре це як? Щоб ніхто не хворів, щоб бур, був бур, забалакуюсь, мир і спокій, щоб було все добре.